Люди, які мислять примітивними е, ідеями, примітивна ідея бабки, відпочинок, шмотки, е, ну все таке блискуче, стразики, оце все. Е, е, цим людям дуже важко пояснити, що потрібно іноді відмовлятися, виходити з зону свого комфорту задля якихось більших ідей, в тому числі патріотичних. Дуже складно. Тобто е, алхіми завжди будуть перемагати в таких, е, в таких дискусіях. Просто, просто не потрібно йти в такі дискусії, тому що люди, які, у яких є дещо більше, ніж пожрать, посрать, да, у них є і аудиторія певна. Навіщо їм іти з тими, у яких є в голові тільки пожрать, посрать, і е, якби е, намагатися їм довести, що ви, ну, неправильно, <laughs> ви неправильно мислите, є щось більше. Вони ж ніколи цього не сприймуть. От, тому, звісно, що ця історія, ну, звісно, що цей ефір, цей ефір або на хайп, тому що переглядів він зібрав досить багато, ну, я маю просто всі варіанти брати, або цей ефір, ну, коли Раміна і Мандзюк запрошували Алхім і дійсно не розуміли, чим це може закінчитися. І те, і інше не дуже.
Я думаю, що це таке був хайп, просто пограти на хайпі, бо у Алхім дійсно є певна кількість а, шанувальників, і все ж таки є така штука, як інформаційна бульбашка, і та, що Олена Мандзюк, вона доволі розумно зробила, що хтось з бульбашки Алхім та має вийти.
Угу. Угу. Ну, або, в принципі...
Ну, це все хайп, слухайте, якщо я не помиляюсь, то о, в Мандзюк е, найменше, е, менше підписників, ніж у Алхім і Раміни. І чому б не скористатися такою прекрасною
Так.
Так, а є ж
можливістю?
Взяти аудиторію.
ще аудиторія Раміни, а є ще й взагалі, взагалі нейтральна аудиторія. І за рахунок оцього всього хайпу нейтральна аудиторія також це бачить і підписується. В принципі, ну, якщо говорити про хайп, то я все розумію. Ні, так тут прикол в тому, що мені зараз можуть закинути, так ти ж можеш проводити ефіри російською мовою, ти ж там з полоненими спілкуєшся російською мовою. Так, я взагалі вважаю, що мова – це інструмент для досягнення також один з інструментів, який також можна використовувати проти нашого ворога. І я про це прямо кажу. Але я не пишу про те, що моя дитина може когось побити за мову водночас. Тобто тут або-або. І от е, з оцим от емоційним забарвленням, таким от перенавантаженим, да, спілкуватися з Алхім в е, прямому ефірі, в не прямому, а там, я не знаю, як це записувалося, да, це інтерв'ю, е, спілкуватися і е, коли Алхім спілкується російською, нічого і про це не сказати, це, на мою думку, трошки лицемірна позиція.
Угу.